Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ну що ж, закінчується, завершується, точніше, жовтень. Він красивий, не було надто тепло, але не було надто холодно, погодьтеся. Тобто така нормальна, якась така середина, я б сказала, погода витримана була, як такий хороший коньяк. Ну, всі чекали і просили бабиного літа, такого класичного, щоб два тижні, сонце, плюс двадцять градусів. Ну, не сталося такого. Ну, і, чесно кажучи, таке не часто і буває. Буває таке, що пару років підряд саме в жовтні такий період антициклональний. Цього року бабине літо було молодим і воно спостерігалося у вересні. Ми, звичайно, б хотіли в жовтні, ну, але вже як сталося. І ми все одно жовтню дуже і дуже дякуємо за те, що не було, наприклад, великих мінусів, особливо враховуючи складну енергетичну ситуацію в Україні. Ну, ми сьогодні поговоримо про дерева. І не просто про дерева, а про дерева-символи різних країн. І, звичайно, про одне дерево особливо я виділю, це трошки пізніше. Ну, одним словом, багато країн мають дерева-символи. Ну, ми знаємо, звичайно, що Канада – це клен, кленовий сироп. Я пробувала, мені дуже подобається. У США дуб, у Німеччині дуб, Фінляндія та Естонія мають своїм символом березу. Багамські острови, ну, <laughs> щоб ми подумали, пальма, правильно. На Кубі є кілька ну, їхніх улюблених дерев-символів. Це королівська, власне, пальма, дуб, як це не дивно, і лавр. В Італії дуб та олива, ну, звісно. Франція – дуб та олива. Бразилія – кавове дерево. І в Японії, ну це зовсім не дерево, звичайно, але все ж таки давайте ще раз принагідно згадаємо хризантема, яка іще й досі цвіте і прикрашає і клумби, і як е, використовується в оздобленні, словом, хай буде хризантема. Ну, а тепер ми поговоримо, власне, про дуб, тому що я вважаю, що також в Україні одним із найголовніших, найпрекрасніших дерев, наймогутніших є дуб, особливо наші розкішні діброви. Одним словом, загалом у світі налічується близько шестисот видів дубів. І майже всі дуби ростуть у північній півкулі, там, де і ми живемо. Жолуді дуба є горіхи. Ну, <laughs> зрозуміло. До речі, цікаво, що із цих шестисот видів, про які я щойно згадала, що вони по всьому світу ростуть, дуже різні, в Україні в великих кількостях росте лише один вид дуба. Ну і також із кори деяких видів дуба, як і, власне, із коркового дерева, роблять, власне, корки для пляшок. Деякі види дубів Родять солодкі жолуді, які використовуються навіть у харчовій промисловості. Найдорожчі у світі гриби, трюфелі, ростуть на околицях дубових, ну, власне, дібров, бо їхня грибниця має безпосередній зв'язок із корінням дуба. Ну і жолудів використовують, вірніше, виготовляють напій, який нагадує каву. Ну, це вже таке, на любителя, як то кажуть. Найдорожчий різновид дубової деревини – морений дуб. Ну, про це всі знають. Тобто деревина з дерева, яке пролежало у воді десь близько сотні років. Неймовірно. Вичитала я, що знайшла на території Франції є дуб, який налічує понад дві тисячі років, і у дуплі якого облаштовано цілу кімнату. Ну і, звичайно, ми всі знаємо, що дубові бочки широко використовуються для виробництва і зберігання елітних напоїв. Але все ж таки, перш за все, дуб – це також, я вважаю, один із символів України, красивий, могутній, корисний, розкішний і дуже-дуже такий рідний. Я пригадую Діброву у фільмі «Пропала грамота». Хто не бачив, передивіться, там дуже красиво, коли козаки скачуть по діброві і лунає знаменитий козацький марш. Е, ну, тепер ми через е, таку мить перенесемося у вищі шари атмосфери. Ми можемо собі це в ефірі каналу «Еспресо» дозволити. Щойно були у Діброві, а тепер ми вже споглядаємо на геомагнітну активність. І зараз до вашої уваги прогностична діаграма. З неї видно, що коливання спостерігатимуться, деякі навіть такі активності, так би мовити, магнітного поля Землі. Тому, як завжди, все ж побережіть себе і займіться профілактикою. Зараз саме, мені здається, час для цього. Профілактикою здоров'я, зрозуміло. Ну і переходимо ми до е, погоди завершального дня жовтня, тридцять першого жовтня. Вона буде, до речі, досить однорідною, але все ж певні відмінності очікуються. Отже, у західних областях України істотних опадів не передбачається. Температура повітря, ну, можливо, там на пару градусів буде нижчою, ніж була, але тим не менше плюс десять, плюс чотирнадцять градусів вже дуже непогано. На півночі України Житомирщина, Київщина, Сумська, Чернігівська області також е, суттєві опади малоймовірні, плюс десять, плюс дванадцять, плюс десять, плюс тринадцять градусів максимально впродовж дня. На сході температура повітря також, ну, чесно кажучи, дуже подібна, як я вже казала, погода досить однорідна, також тут без істотних опадів, плюс десять, плюс тринадцять, плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. У центральній частині України максимальна температура повітря в день тридцять першого жовтня очікується в межах одинадцяти-чотирнадцяти градусів тепла і також без опадів. Ну і у південній частині України Завтра, у п'ятницю, переважатиме суха погода, температура повітря висока, плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. У Києві, у столиці, тридцять першого жовтня опадів не передбачається істотних, температура повітря близько плюс одинадцяти градусів. Ну, ось така м- синоптична е, найближча перспектива. Е, Жовтень завершується, не було сильних морозів, не було і сильного тепла. Е, я думаю, що така стабільність якраз це е, найкраще, що може бути, тому що сильні екстреми в жовтні, наприклад, якби було двадцять два градуси, з одного боку це приємно, з другого боку це малологічно, і все одно це якимось чином впливало не дуже позитивно на здоров'я. Тому ось ця жовтнева стабільність, подякуємо їй, і переходимо ми разом у синоптичний листопад і сподіваємося, що він буде до нас прихильний. І, звичайно, як завжди, я закликаю вас і запрошую на свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». І, як завжди, зустрінемося разом із уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.